Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.32 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання у паралелограмі ABCD з вершини тупого кута, тут саме важливо, <laughs> тупого кута Б проведено висоти БМ і БН. Кут МБН 70 градусів. Знайдіть кут Д паралелограму. Ну що, як завжди, як я кажу, у нас, мабуть, 60% до 100%, все залежить від малюнка. Так, А, Б. Тут саме головне Б тупий, бачите? С, Д, хоча б приблизно. Так, і з вершини Б провели дві висоти. Пам'ятаєте, висота – це перпендикуляр, тому старайтеся під прямим кутом. Якщо старань не вистачає, беріть лінієчку або взагалі любу лінієчку там, де є 90 градусів, тобто косинець і так далі. І саме головне, треба вирівняти, щоб це було під 90 градусів. Так, тобто у нас ось тут 90 і ось тут 90. Окей. Далі, далі, далі. Нам треба поставити все ж таки буковки БМ і БН. Є. Отже, все вроді, все. Записуємо дано. Так, АБЦД паралелограм. Далі БМ і БН висоти. Значить, ми записуємо, що БМ перпендикулярно АД. Так, а БН перпендикулярно СД. Так, далі кут МБН дорівнює 70 градусів. Так, знайти кут Д. Так, розв'язання. Так, аналізуємо все-таки. Кут МБН. МБН 70 градусів. Тобто тут 70 градусів. Ну, що я вам можу сказати? Що легшої задачі я взагалі не бачила. Дуже цікаво. Значить, пам'ятаєте, так, властивість кутів, сума кутів чотирикутника, сума їхня дорівнює 360 градусів. По суті, так, за властивості суми кутів саме чотирикутника, тут саме, ну, чотирикутника, так?
Чотирикутника. І додаємо. У нас виходить, що кут, давайте так, МБН, я з нього піду, МБН, додати кут БМД, да, БМД, так, і плюс кут БНД. Ну і плюс кут Д наш красавець. Так, все, дорівнює 360 градусів. А тепер дивимося. Кут МБН 70. Плюс, це прямий кут 90, знаємо. Плюс, знову ж таки, 90 градусів і плюс кут Д дорівнює 360 градусів. Є? Ну, це невідомий доданок. Тобто кут Д у нас буде дорівнювати 360 градусів відняти, давайте порахуємо відразу. 90 плюс 90 це буде 180, 180 плюс 70 це у нас буде 250. Так, 250 градусів дорівнює 110. Це і буде відповідь. Найлегша задача достатнього рівня. Мабуть, я ще не зустріла, звичайно, але, мабуть, найлегша. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!